Друзі, всім привіт! Мене звати Ярік, і ми в цьому відео будемо проходити гру під названням Roblox. Granny Roblox в карті в домі із першої частини гру будемо проходити. І ми будемо проходити цю гру через від'їзд на машині, тобто через оці ворота, котрі є в гаражі. Після того, як ми з вами оживили цю машину. О, Грені в холі на першому поверсі. Біля підвалу, тільки не це. Тихо. Грені мене чуть не з... не побачила, чуть не спалила. Так, ключ від замка мені не потрібен. Бабка Грені, ти де? Ей, ти, дівчинка, най, дай нам ключ від сейфу. Хоча нам не потрібен ключ від сейфу, точно. Точно, я ж не забув, що нам не потрібен ключ від сейфу. Хтось застрілив бабку Грені за допомогою арбалету. Добре це. Що? Куди ділася Грені? Так швидко час тратиться, летить. А це не важно, тому що нам так буде пройти набагато легше і проще. Между прочим. І ми з вами знайшли серце, сердечко. Супер. Щоб оживити машину, щоб вона зламала ворота і щоб ми з вами змогли пройти гру через оці ворота. Тепер потрібен глаз.
Так, на вулиці в домі на столі не лежить корм для ворони. Дуже погано. І шкода, звісно ж. Так, молоток нам потрібен. Вже дівчинка знайшла глаз. Це добре і нормально. Дуже нормально. Давайте, пацани і дівчата, ліземо, ходимо за нею. Ну все, ми втекли з цього дому через ворота, через гараж. Ура! Давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками, підписуйтеся на мій канал. Всім бувайте!